Таке собі таке життя котяче, доки був молодим, спритним, доки за мисами бігав, то й тримали коло себе, годували досхочу. А як захворів, зістарився, то й позбутися не забав. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я старий став, чому так страждаю, чому мене, Боже, ти сили забрав, я миші ловив би і горя не знав. Няу, няу, трохи не впіймав.
Ой, лишенько, що ж воно таке?
Няв, няв, трохи не впіймав, мяв молотив при поганій хазяйнисті, трохи шкури не спустив. Ще спасибі, що хазяйка дала драного мізка. Я серепнувся та й продрався, та й учистив драпака. Бачу, лиско, в цьому лісі добре можна жити, тільки треба знати, як звірів дурити.
Ой, пішов я до лисиці, та й тепер чекаюсь. Як побачив страховину, ще й досі жахаю. От звірюка, о страшенна, очі наче жару. Хвіст трубою, ще з гілками підняла угору. А усища, пазурища, очі на мору.
Були собі лисичка та журавель, кличе Журавля до себе у гості.
Приходь, журавлику, приходь, лебедику.
Я.
Я для тебе, я для тебе, я для тебе, я для тебе.
От приходить журавлик до лисички в гості, а лисичка такої смакоти наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та й каже.
Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику.
Журавель до кашки стук та й стук дзьобиком, нічого не спіймав. А лисичка як взялася до страви, лись та й лись язичком, поки все не з'їла. І каже до журавля: вибачай, журавлику.
Вибачай, журавлику, вибачай, лебедику. Більше не
Хто там?
Це я, твоя онучка, Червона Шапочка.
Потягни за мотузочку, двері відчиниться.
Ам! Хто там?
Твоя внученька, червона шапочка.
Потягни за мотузочку, двері відчин.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такі великі руки?
Щоб тебе краще обіймати.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Щоб тебе краще бачити.
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
Щоб тебе з'їсти. Ам!
Посадив дід ріпку, ходив її, поливав. Виросла ріпка велика-велика. Ось настав час дід ріпку витягати. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуба, тягне, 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 а витягнуть не може. Кличе: ходи, бабусю, допоможи нам ріпку витягнуть. Взявся дід за ріпку, бабуся взялася за дідусьову сорочку. Тягнуть, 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 а витягнуть не може. Ось бабуся кличе внучку. Ходи, внучко, допоможи нам ріпку витягнуть. Взявся дід за ріпку, бабуся діду за дідуся.
Поросята ми веселі, і не треба нам оселі. Де прийдеться, ми спимо, що прийдеться, ми їмо.
У лісі розважаємось, в калюжах купаємось. Нумо разом грати, день новий вітати.
Гарно ми Співаємо, пісеньку співаємо. Поросята ми маленькі, у нас хвостики тоненькі, вовка ми не боїмось, веселитись будемось, вовка ми не боїмось, веселитись будемось. Вже й мені холодновато, треба хатку будувати. Хто підкаже нам яку, з глини, з цегли чи з піску?
Цю хатинку, хворостинку я швиденько розвалю. Хоч ховайтесь, не ховайтесь, все одно я вас знайду.